Встановили ось такі вхідні двері. Називається моделька Марсель. Верхнє покриття композит. Це вуличний варіант. Це такий матеріал складається із пластику, сплав із алюмінію. Ну, він не боїться вологи, прямих променів від сонця. Маємо два замочки. Турція, Кале, верхній і нижній працюють вони дуже м'яко. Ось це йде трьох обертів на три оберти, цей на чотири оберти. Порог нержавійка заклеєний поки що плівкою захисною. Тут маємо такий терморозрив між коробками, щоб не промерзав, не промерзала коробочка, щоб холод не потрапляв всередину будинку. Потім тут після плитки встановимо лиштву. Так. Покриття внутрішня плівка П В Х. Біле дерево. Чому П В Х? Вінорід? Тому що вона буде відкриватися зовні і перепад температури зимою. Тепло і холодно. Використовується також вінорід. Ущільнення два контури. На полотні такий широченький ущільнювач. Маємо достатньо широкий. І тут ще один отакий прижимний. Ось так. Ну і тут йде на задній дворик. На задньому також, також такі ж самі двері. Встановлювали зсередини, тому що тут відкос буде робитися ще. Ось такий. Ми її заводили, вона вже без лиштви ставиться. Заводили зсередини також та ж сама моделька, тільки розмір вісімсот шістдесят. Дуже тут ще використовується круглий ексцентрик, це набагато краще, ніж квадратний. От. Ми зараз почали вже прямокутні ставити, прижимні, але вони погано себе зарекомендували. Ці набагато краще. Замочок працює м'ягенько, все прижимається. Ось такі маємо дверцята. Такі двері можна ставити як в будинок, так і в квартиру, але вони адаптовані під як вуличні, під будинки, те, що контактує з вулицею. Ось так.